У Знам'янці відбувся благодійний півмарафон. Це було напередодні. У такий спосіб збирали гроші на машину для бійців шістдесят п'ятої бригади, розповів організатор акції Влад Кодацький. Перед забігом зробили руханку.
Взагалі ідея, вона виникла не просто так. Це я вирішив, що таким чином я зроблю собі подарунок на день народження і, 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 і покажу цим, що можна якось інакше проводити цей день, що можна давати якусь цінність для громади.
Вік учасників забігу не обмежений. Найменшому було п'ять років і сім місяців, найстаршому – п'ятдесят п'ять.
У нас є основна, це двадцять один кілометр, це прям така дистанція з викликом. Вона є основною, є десять кілометрів, п'ять, чотириста метрів для дітей, є забіг волі, це дистанція вільна.
Ці заходи дуже необхідні, тому що люди, ну, загалом в буденності вважають, що їм важко, робота, рутина, вони задумуються, що їм важко. Але насправді є люди, яким багато, набагато важче, це наші Збройні сили. Тому ми повинні допомагати, донатити. Загалом цей забіг ми, кожен учасник заявляє свій донат і так, тим самим підтримує Збройні сили. Це дуже важливо.
Юліана Булино планувала пробігти десять кілометрів.
Бігом взагалі не займалася, як таке любительське більше. І вперше буду біжати і дуже рада, що в нашому маленькому містечку таке зробили.
Вдруге бере участь у півмарафоні Марія Лисенко.
Благодійна складова якраз є для деяких людей вирішальною, брати участь чи не брати участь. А заходи такі, чим більше, тим краще, бо згуртуватись і робити щось спільне, окрім бажання, у мене навиків небагато. А дистанція у мене волі настільки, настільки хватить у мене сил.
За словами організатора, зареєструвалися сімдесят шість учасників, зібрали двадцять п'ять тисяч гривень. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.